В цьому віці або зміниш спосіб життя, або все посипеться і полізуть різні хвороби, і це й на купу. Який це вік? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, найкритичніший вік – це в нас 40 років. Якщо до того замолоду можна їсти все і не поправлятися, поступово обмін речовин знижується, і якщо ви не мали повноти в молодому віці, так зараз при такому способі життя вона буде. Крім того, якщо ви вели неактивне життя, не рухались, не займалися спортом, поступово ваші м'язи також спазмуються, обмежується їх рухомість і починається костеніння суглобів. Активується захворювання суглобів, хребта, відповідно, різні